Брати і сестри, давайте в недільний цей ранковий час прославимо ім'я нашого Господа. Скажемо: слава Богу нашому! Ми добре зробили, що сьогодні ми прийшли в цей ранковий час перед лице Господнє додому молитви, почути Слово Господнє, яке потрібно для кожного з нас у нашому житті. У мене на серці лежать певні думки, з якими я хочу з вами поділитися. Частково певні думки я вже говорив в інших зібраннях, але сьогодні хочу цю тему, яка лежить в мене на серці, трошки більш широко розкрити. Відкриємо післання до євреїв, одинадцятий розділ з восьмого по десятий вірш, досить знайомі вірші із Слова Божого. Післання до євреїв, одинадцятий розділ, вісім десять. Вірою Авраам, коли був покликати, покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужо, до чужої, оселившись у шатрах з Ісааком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці. Тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. І друге місце – це друге післання Павла до Коринтян, п'ятий розділ з першого вірша, другий Коринтян п'ять один. Знаємо бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворений та вічний. До цього місця. Коли ми читаємо Старий Заповіт, першу книгу, книгу Буття, в якій багато розказується про мужів віри, і ось ми з вами прочитали про, про одного мужа віри, про Авраама. Коли ми зважуємо і оцінюємо віру Авраама, вона така є багатогранна, вона така є багатостороння, і дійсно ми можемо багато прикладів для свого життя взяти із життя Авраама. Ми читаємо, що свого, свого часу Бог сказав до Авраама те, щоб він вийшов з того місця, з того міста, де він проживав із своєю родиною, і йшов до ханаанської землі.
І ось він залишає дім свого батька, залишає свою родину, залишає нажите місце і вирушає до того краю, до тої країни, в якій він ще не був і про яку він не знав. Він повірив Господу, і ось він іде. І ось він приходить із всім своїм майном, всім своїм статком він приходить до обітованої землі. І він подорожує по тій землі. І що саме більше мене, ну, дивує у вірі Авраама, те, що на протязі оцих всіх років, які він жив в обітованій землі, він не одного разу не, посила, не, не поселявся, не мешкав у містах, хоча мав можливість. Але ми читаємо, він весь оцей період часу, скільки він жив в обіцяній Богом землі, він мешкав у наметах. Мешкав він, мешкала його дружина, мешкали його слуги, і весь оцей час він мешкав у наметах. І це одна із сторін віри Авраама, одна із напрямків віри Авраама, про які говорить нам Євангелія сьогодні. І ось він проживає певний відрізок часу в обіцяній Богом землі. Він подорожує з одного місця, переміщується з одного місця на інше. Приходить голод в той край, в який, про який обіцяв йому Бог, і він іде до Єгипту. Після Єгипту він знову повертається, оселяється в певному місті, їхні маєтки, вони великі, і виникає суперечка між пастухами Лота і пастухами Авраама. І Авраам, він старається, як мудрий, праведний Божий чоловік, вирішити це питання і дає для Авраама, для Лота, вибачаю, право вибору. І знову ж таки, Лот дивиться на краще місце, вибирає його, а Авраам і надалі продовжує жити в наметах. До вух Авраама приходять слухи, що Лот, він взятий в полон ворожими військами. Авраам збирає всіх слуг, озброює їх і йде визволяти Лота. І багато моментів в житті Авраама таких було, коли він, очікуючи Божих обітниць, він жив повсякденним своїм життям, він старався вирішувати повсякденні свої справи, а справ було немало.
Він продовжує жити в наметах. І одне із таких його, ну, питань, його переживань було те, він Господу неодноразово каже: Господи, я не маю наслідника, я не маю сина. Ось цей домоуправитель, який є в моєму домі, він може бути після моєї смерті, він може бути моїм управителем, але я цього не хочу, Господи. Я хочу, щоб Ти благословив мене сином і дав наслід... дав наслідника. І коли Бог дає для Авраама сина, знову Авраам переживає випробування від Бога. Бог каже: принеси цього єдиного сина в жертву. Авраам, він вірить Господу, йде із своїм сином Ісааком на ту гору. Але ми знаємо кінець цієї історії. І ось багато всяких таких моментів в життю Авраама було, коли він жив в обіцяній Богом землі, він ходив із своїми шатрами, із своїми стадами з одного місця на друге. І ми читали, що він очікував міста, що має основу, що має підвалини. Він очікував те місце, архітектором і будівничим якого є Господь. Брати і сестри, сто років Авраам із домом своїм жив в наметах, в, обіцяв, в, в обіцяній Богом землі, очікуючи ось оцього міста, про яке йому говорив сам Бог. Для нього це була, мабуть, одна із найважливіших обітниць, які Бог говорив для нього. Місто на небесах, місто неземне, місто, що має основу, місто, що є прекрасним містом там на небі, яке побудував, спроектував сам Бог. Я хотів би звернути нашу увагу на одну таку деталь. Ми знаємо, але ну, часто ми забуваємо таку річ. Я хотів би, щоб ми зараз подумали кожен сам собі, що означає життя в наметах, або що таке намет. Що таке намет? Намет, другим словом, палатка або шалаш. Це тимчасове, це незручне, це незахищене, це некомфортне житло для тимчасового перебування або проживання.
Коли ми в своїй уяві поставимо намет, і ми неодноразово це бачили і в своєму житті, можливо, хтось не звертав уваги, але є певні особливості наметів. Будь-який намет, чи великий, чи малий, він ніколи не мав і не може мати під собою основи. Можливо, ви бачили, хтось хоче поставити намет і зробив фундамент. Я такого не зустрічав. Я таке в житті не бачимо, не бачив. Другий момент. Кожен намет, він має обмежений термін придатності. Хто був в таких, ну, старих, старовинних містах, особливо це багато є і в Європі, і тут, є будинки, є палаци, є церкви, яким більше по триста і п'ятсот років. Але я ні одного разу не бачив намет, якому бодай п'ятдесят або сімдесят років. Кожен намет, він має обмежений термін придатності. Ми зустрічаємо у своєму житті, можливо, ми спостерігали, що є різні типи наметів. Є намети, коли, які ми беремо, беремо з собою, можливо, на кемп, як ми кажемо, туристичні намети. Є весільні намети, де відбуваються весілля. Є військові намети, коли приходять, проходять якісь навчання десь на полігонах, на полігонах, і ось оці солдати живуть в цих наметах. Є торгові намети, ми пам'ятаємо з України, коли відбувається торгівля з наметів. Є медичні намети, коли відбувається якесь стихійне лихо, приїжджає Міністерство надзвичайних ситуацій, ставить намети, і вони надають в цих наметах людям необхідну допомогу. Брати і сестри, є різні намети, але не під одним із цих наметів немає основи. Да, вони якось прив'язані, зафіксовані до землі, що вони певний якийсь період часу послужили, але під ні одним із цих наметів немає основи, немає фундамента. Апостол Павло до Коринтян пише таку річ: коли земний, мешкальний наш намет зруйнується, брати і сестри, земний, мешкальний наш намет, наше тіло свого часу воно зруйнується. Чому? Тому що воно має обмежений термін придатності, скажімо, сучасною мовою.
Наше тіло, воно створено Богом для тимчасового нашого перебування на цій землі. Бог для людини створив небо. Бог для людини створив на небі прекрасне місто Єрусалим. І в тому прекрасному місті Єрусалимі Бог для людини, Він має доми, має будинки, має місце перебування. Але перш ніж попасти туди, до неба, до Єрусалиму, до тих прекрасних, прекрасних нерукотворних будинків, нам потрібно прожити певну кількість років у нашому тілі, у цьому нашому земному наметі. І хотілося, щоб ми оце життя в нашому наметі прожили достойно, очікуючи того міста, що має основу, тих будинків, які є нерукотворні. І я собі одного разу, ну, задав таке запитання, як ми влаштовуємо свій намет, як ми влаштовуємо своє життя на цій землі. Для нашого тіла і в нашому наметі ми хочемо максимально комфортних умов, і це, це є добре. Ми хочемо, щоб нам було зручно, ми хочемо, щоб ми, е, нам було тепло, щоб ми були ситі, задоволені. І це, це потрібно, ми повинні дбати про своє тіло. Але буває так, що ми із свого намету робимо будинок на цій землі, або ж робимо неприступну фортецю, неприступний такий будинок з охороною і з різними такими механізмами, що до нас і важко підійти, і до нас важко достукатися. Буває так в нашому житті, брати і сестри, що наш бізнес, наш якийсь авторитет, наш якісь досягнення і наш якийсь успіх, наше якесь соціальне чи матеріальне становище у цьому світі, і порою навіть буває і наше служіння, вони так міцно прив'язують нашого намета до цієї землі. Так міцно ми хочемо так міцно триматися до цієї землі. І забуваємо те, що наш намет, він є не вічний. Наш намет є тимчасовий. Брати і сестри, чи забороняє Боже Слово нам сьогодні мати бізнес? Ні, не забороняє. Чи забороняє сьогодні Бог для нас, щоб ми мали якісь досягнення, мали якийсь успіх у своїй роботі? Ні, не забороняє.
Чи забороняє Бог, що ми мали якесь положення в цьому світі? Ні. Брати і сестри, але порою ось оці речі, про які ми з вами говоримо, ми робимо фундаментом нашого намету. Ми робимо фундаментом нашого життя. І Бог, і Слово Боже, вони цього не, не хочуть. Що ми були міцно прив'язані до цієї землі. Ні, брати і сестри. Це не є основа. Так, ці моменти, вони потрібні для підтримання нашого намету, щоб цей намет певну кількість часу він, він послужив, він постояв. Так, це потрібно, але, брати і сестри, це не є основа для намету. Я хочу, щоб ми зрозуміли оце слово, яке сьогодні звучить і для мене, і для вас. І буває так, коли закінчується термін придатності намету, наш час перебування на цій землі, Бог, коли дивиться з висоти небес на наш намет, а він так міцно прив'язаний, і він починає оці шнурки потихеньку розслабляти, розв'язувати. У нас часом виникають проблеми з бізнесом, проблеми із здоров'ям, і різні такі життєві проблеми, і ми задаємося питання, чому? А все дуже просто. Наш термін придатності, нашого намету, він добігає, він добігає кінця. Бог приготовив для нас щось краще. І Бог хоче забрати нас від цієї землі. Бог хоче забрати нас від намету до будинку, який Він приготовив. Бог хоче забрати нас від тимчасового до вічного, від земного до небесного, від смерті до життя і від небезпек до вічного, до вічної радості і до вічного блаженства. Ми маємо дім на небесах від Бога, дім нерукотворений та вічний. Коли я готувався до цієї проповіді, я згадав одну подію із свого, свого життя. Це приблизно було вісімнадцять років тому. Мені пригадалося одне весілля, коли ми поїхали в Житомирську область. Було прекрасне християнське весілля в церкві, в домі молитви. Брати-служителі, молоді, батьки, народ Божий благословляли молодих людей на спільне життя. Але що саме більше мені запам'яталося, це весільний обід. Він був в наметі, і це було зимою. Десь приблизно десять градусів морозу. Організатори оцього весілля постаралися, щоб максимально комфортно, комфортно було в цьому наметі. Робили всі, всі попитки, всі можливості. Стояли обігрівачі, щоб людям було тепло, але були і місця в цьому наметі, які були зовсім холодні. Було холодно, в деяких місцях людям мерзли ноги, руки, вуха.
Холодно трошки було. І для мене це проговорило, як би ми не старалися зробити комфортний наш намет, зробити комфортним життя в цьому наметі, перебування в цьому наметі. Зовнішній вплив, вплив порою буває сильніший, сильніший за наші старання. Коли почалася війна в Україні, коли почалася агресія Росії проти України, виникли проблеми з енергопостачанням великих і малих міст, і в цих містах почали з'являтися такі великі намети. Вони називалися пункт незламності. Ті намети, вони були максимально скомплектовані так, що там було тепло, там було зручно, там можна було зігрітися, попити чаю, поспілкуватися, зарядити свої телефони, свої комп'ютери. Були намети, що був там і лікар, і психолог, і дитячі кімнати, всі максимально комфортні умови для перебування в тому наметі. І приходили люди, приходили, побудуть якийсь певний час, поспілкуються і поверталися, і повертаються до своїх будинків чи квартир. Як би сьогодні ми комфортно не влаштували свій намет, брати і сестри, душа наша завжди буде прагнути додому. Душа наша завжди буде прагнути до неба. Чому? Тому що там краще. То будинок, то будинок від Бога, будинок нерукотворний, будинок для ті, які Господні. Ми маємо в нашій церкві також один намет, який час від часу використовується, коли відбуваються різні події на території Дому молитви. Я не бачив, як він збирається, але я думаю, немало часу треба так, щоб того великого білого намета поставити. Але я одного разу приймав участь в тому, щоб розібрати цей намет. Нас було десь сім-десять чоловік, і цей намет ми так швидко розібрали. Швидко розібрали, його зложили, весь той інвентар, і ось положили там за домом молитви в білому контейнері, брати і сестри. Прийде час, і наш намет також розберуть, і покладуть також не до металевого контейнера, до дерев'яного, і віддадуть наш намет землі. Брати і сестри. Але коли наш намет віддадуть землі, в нас є Божа обітниця. Ми маємо на небі дім від Бога, дім нерукотворений та вічний. Слава Богу, брати і сестри.
Мені згадався Лот, коли він з Авраамом ходив, він також мав свої шатри, він також мав свої певні статки, він е, мав своїх людей, мав свої, свої отари. І ось одного разу була суперечка. І Лоту сподобалася одна місцевість, одне місто, і він, ми читаємо в Божому Слові, що він свої шатри поставив біля Содома. Йому сподобалося те місто, і він свій погляд він відвернув від небесного до земного, він свій погляд відвернув від вічного до тимчасового. Йому сподобалося жити біля Содома, і він поставив там свої намети. Коли Бог, він в своєму плані вирішив знищити Содом, посилає своїх ангелів, і ми знаходимо, що Лот вже не в наметах живе. Но, вибачаюсь, Лот вже не в наметах живе, Лот вже живе в будинку, в Содомі. Йому сподобалося краще будинок, але будинок в такому недоброму місці. І ми бачимо, в результаті залишився без будинку, без наметів, без дружини, без отар, без нічого. Жив на горі в печері, там і закінчилось його життя. Брати і сестри, для нас побажання, для мене першого, що ми, ми, ми пам'ятали таку річ, про яку апостол Павло писав до Филип'ян, третій розділ, двадцятий віршик і нижче. Адже наше життя на небесах, звідки очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий з силою якої Він може нас підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, що воно буде подібне до Його прославленого тіла. Наше життя на небесах. Брати і сестри, ми про це знаємо, але порою ми про це забуваємо. І сьогодні Бог, Він нагадує нам про це. І ще один текст. Книга від Вихід, тридцять третій розділ, із сьомого по дев'ятий вірш. Книга Вихід, Вихід тридцять три, сім, дев'ять. Відтоді Мойсей брав свій намет і ставив поза табором подалі від табору і назвав його наметом зустрічі. Тому кожен, хто шукав Господа, приходив до намету зустрічі, що поза табором. Так бувало, що коли йшов Мойсей до намету, то весь народ підіймався і спостерігав. Кожен стояв біля входу свого намету. Всі стежили за Мойсеєм, доки він не входив у намет. Коли ж Мойсей входив у намет, то хмарний стовп опускався і ставав над входом у намет. У цей час Господь розмовляв з Мойсеєм. Брати і сестри, моє сьогодні бажання для мене і для нас кожного, Щоб в нашому наметі, коли ми живемо на цій землі, з'являлася слава Господня. Написано, що кожен, хто шукав Господа, приходив до намету. Чи ізраїльтяни не знали Господа? Знали Господа. Але були такі життєві моменти, що потрібна була особлива підтримка від Господа, особливе руководство від Господа. І я би хотів би, щоб наш намет був таким благословінням, наше життя було таким благословінням для тих, хто шукає Господа, хто міг би прийти до нас, і ми могли б розділити з ним якусь чи радість, чи горе, щоб в нашому наметі завжди являлася слава Господня, і щоб Боже ім'я, воно було прославлено в нашому наметі, брати і сестри. Перед нами зараз буде молитва. Я, я би хотів би, щоб ми попросили Господа: Боже, дай нам сили до кінця зрозуміти, що наше життя, воно тимчасове. Але коли наше життя тимчасове на цій землі, і Ти є з нами, даруй нам це життя прожити достойно, щоб ім'я Твоє прославилося і в нашому житті, і через наше життя. Склоняємо коліна, молимося. Амінь.